Врятував з окупації понад тисячу людей. Миколаївець Євген Полтавчук на власному промисловому судні вивозив з Кінбурнської коси місцевих жителів.
Разом із ними їхали чимало херсонців, які намагались через Кінбурн дістатись вільних від російських окупантів земель.
Як усе було і яким чином ворог помстився чоловікові за його волонтерську діяльність, розповість Наталія Якобсон-Білібова.
До повномасштабного вторгнення Євген Полтавчук дванадцять років розвивав на Кінбурнській косі власний бізнес, мав крамницю, кав'ярню та займався промисловим рибальством. Та коли російські загарбники посунулись у бік півострова, вирішив вивозити людей з Кінбурна. Спершу вийшов на зв'язок із місцевою владою.
Спочатку отримав негативну відповідь, тобто, що туди дуже небезпечно йти і ми не можемо там ризикувати людьми. Але на, на наступного дня він позвонив мені сам, зателефонував і сказав, що да, нам потрібно рухатись в бік Кінбурна.
Перша поїздка, пригадує Євген, була доволі безпечною. Підготувати план евакуації допомагали самі місцеві.
То ми мали е, такі агентурні дані, да, із місцевих жителів, вони е, розуміли, де на той бік військовий знаходиться, як вони можуть бути там, чи безпечно, чи небезпечно. Тобто ми володіли трошки інформацією.
Згодом про можливість виїхати з окупації дізнались і жителі Херсонської області. Для майбутньої евакуації вони збиралися на Кінбурні, адже перетинати кордон області суходолом через російські блокпости було ризиковано.
Зі Скадовська, Залізного порту, з Генічеська, тобто з усієї лівобережної частини нашої країни.
Рибальське судно Євгена вміщало до ста десяти людей, та охочих було в рази більше. Чоловік ніколи не повертався на півострів порожнім. На зворотньому шляху віз гуманітарну допомогу.
Нас забезпечував допомогою обласний гуманітарний штаб. Близько шістсот людей проживало тоді на території Кінбурнської коси. І вони були забезпечені всім необхідним, і ліками в тому рахунку, і їжею.
Євген згадує, як під час морських рейдів чув у каналі для мореплавців ворожі голоси.
Вони визивали портконтроль Одеси і запрашували гуманітарний коридор від Чорноморська до Херсона, ну, гуманітарний в кавичках, в крапках. Тобто, ну, вони хотіли заїхати в Херсон ще й з моря.
Натомість українські прикордонники вмикали окупантам гімн України та нагадували їм напрямок російського воєнного корабля. Евакуація людей з півострова тривала до травня двадцять другого року. Потім українські захисники заборонили Євгену туди повертатись. Ситуація стала неконтрольованою, а окупанти, укріпившись на Кінбурні, помстились чоловікові за його волонтерську діяльність.
Мій будинок найперший, який постраждав на Кінбурнській косі, В них звідки з'явилася інформація, що дійсно ми перевозимо через Дніпробузький лиман людей, вивозимо з Херсонського облі- о, напрямку. І е, перший будинок, да, був знищений мій, мій охоронець будинку єле, так скажем, ледве в- поніс ноги <laughs> звідти.
Нині Євген живе в Миколаєві та продовжує волонтерити. Завдяки благодійним організаціям Швеції доставляє в Україну медичне обладнання та пожежну техніку для громад Миколаївщини, що постраждали від війни. Та найбільше мріє, щоб Сили оборони України звільнили від окупантів його рідний Кінбурн.
Це море, це, ну, моя стихія, і я це дуже люблю.
Євген створив волонтерську спільноту. Після звільнення півострова планує відродити унікальний ландшафт і природні ресурси, що були на косі до вторгнення російських варварів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».